2 вересня святого пророка Самуїла. Ізраїльським народом правили судді. Скинія завіту зберігалася у святині в місті Шіло. Суддею народу і найстаршим архиереєм був Елі. У місті Рамі жив побожний чоловік з покоління Веніамина на ім'я Елкана. Його дружина побожна і богоязлива Анна не мала дітей, що у жидів вважалося за тяжкий Божий допуст, а часто і за Божу кару. Вона дуже часто давала жертву на Боже і просила Господа, що поблагословив її подружжям сином, і обіцяла посвятити його на службу святині і ножиці не торкнуться його голови. Вислухав Господь молитви праведної жінки і поблагословив сином на її і чоловіка велику радість. Дитя назвали Самуїлом, що означало «випрошений у Бога». А коли дитяті виповнилося 3 роки і його відлучили від грудей матері, тоді Елкана і Анна відвели Самуїла до міста Шіло. Принесли жертву Господеві і віддали свого сина священникові Елі, що під його наглядом дитя росло на славу Бога і на службу його святині. У святині Анна прославляла Господа молитву, яка починається словами «Серце моє у Господі радіє, і мій ріг піднявся гору моїм Бозі, уста мої відкрилися широко на моїх супостатів, бо я радію твоїм спасінням». Цю молитву Христова Церква часто повторює в канонах утренні. Самуїл залишився з Елі у святині, батьки його навідували і сповнювалися радістю їхні серця, коли бачили, як хлопець, одягнений у білий полотняний ефод, служить Богові і молиться йому своїми невинними устами. Елі мав двох синів – Гофні та Пінхас. Обидва були священниками. Попри свій молодий вік, серця малі мали злі і зіпсовані. Вони крали м'ясо, призначене на жертви, обдирали вірних, що давали до храму приноси, і множили всяку нечисть. Про все це знав Елі. Він упоминав синів, але, маючи м'яке серце, не карав їх, хоч як батько архірей і суддя повинен був це зробити. Тож Господь Бог через одного з пророків пригрозив йому карою, що мала впасти на весь його рід, однак і тоді Елі не покрав своїх синів. Самуїлу вже виповнилося 12 літ, він спав у кімнаті поряд зі спальнею Елі, який уже почав досвідчувати на собі Божу кару, бо осліп. Одного разу вночі Самуїла пробудив голос, що кликав його на ім'я. Хлопець подумав, що це Елі його кличе, тоді зірвався зі своєї постелі і побіг до старця.
Але Елі сказав, що не кликав його. І Самуїл знову ліг до сну. Тої ночі це повторювалося тричі. Тоді Елі пізнав, що сам Господь хоче об'явити Самуїлові свою волю. Він сказав хлопцеві: «Іди спати, а коли ще раз почуєш голос, то відповідай так: «Говори, Господи, слуга твій слухає». І справді, коли Самуїл учетверте почув голос, що кликав його, зробив так, як навчив його Елі. А Господь Бог промовив до нього: «Гляди, я зроблю таке Ізраїлі, що в кожного, хто те почує, обіуш буде дзвеніти. Того ж дня я здійсню на Елі все, що я сказав був про його родину від початку до кінця. Ти об'явиш йому, що я скараю його дім повіки за те, що злодіяння, бо він знав, як його сини зневажали Бога, а не скартав їх. Тому злякався домові Елі, не загладили повіки ні жертвами, ані офірами провини дому Елі. Вранці Самуїл боявся про це розповісти Елі, аж доки той сам не запитав його. А коли Елі почув слова Господа, тоді в глибокому розкаянні сказав він: «Господь хай чинить те, що йому до вподоби». Весь народ дізнався, що Господь уподобав собі Самуїла, весь Ізраїль від Дану аж до Версавії знав, що Самуїл був наставлений Господнім пророком. Елі постарів, а його сини продовжували грішити, лукавим був їхній шлях перед Господом. Невдовзі филистимляни пішли війною проти Ізраїля і розбили його військо. Ізраїльтяни послали до Шіло по скинію завіту, бо вірили, що скинія завіту допоможе їм розбити ворога. Священики, серед них і обидва сини Елі, принесли скинію, та наступній битві знову перемогли филистимляни. 30 тисяч ізраїльтян впало трупом, загинули від меча і обидва сини Елі, а вороги захопили скинію завіту і відвезли до міста Ашдоду та поставили в храмі свого божка Дагона. Коли ж старому і сліпому Елі принесли вістку, що його сини убиті, а скинія завіту в руках ворога, він з великої жалю упав з крісла, скрутив собі в'язи, так сповнилася обіцяна Божа кара. Недовго скинія завіту була у поган. Уже першої ночі їх божок Дагон упав і розбився. Бог почав карати филистимлян, плоди їхньої землі виїли миші, а тіла їх мужів гнили живцем. Коли впродовж 7 місяців кари не припинялися, филистимляни запрягли у воза двох корів, поклали на нього скинію завіту, і корови потягли його просто у землю Ізраїля. Архиреєм і суддею Ізраїля після смерті Елі став Самуїл. Він закликав жидів до покаяння, бо вже тоді багато з них стали поклонятися поганським божкам.
Після тривалої филистимлянської неволі весь народ покаявся. Самуїл зібрав мужів усіх колін у Міцпі і тут приніс Богові жертву. Тоді филистимляни з великим військом знову виступили проти Ізраїля, а Бог прийняв покаяння жидів. Жертва, що приніс Самуїл, було йому сподобалася. На филистимлян напала дивна тривога, вони стали утікати, а Ізраїль розбив їхню силу та повернув усі свої міста. Доки Самуїл був суддею, рука Господа завжди охороняла вибраний народ від його ворогів. Самуїл дуже совісно сповнював свій уряд, він наглядав за всім краєм, а постійно мешкав у своєму рідному місті Раматаїмі. Коли Самуїл постарів на суді народу, він призначив своїх синів Йоїла і Авію. Однак вони були грішниками і пригнітали свій народ, тому жиди зажадали від Самуїла, що вибрав для них царя, як інших народів. Заболіло серце старого Самуїла на ту невдячність народу до Бога, який сам через суддів царював над Ізраїлем. Самуїл навчав народ, що царська влада тяжітиме над ними, бо цар буде гнати їх синів перед своїм возом і запряже їх до роботи на себе, а дочки їхні стануть його невільницями. І братиме десятину зі всього, і вони пошкодують про це, прийде каяття та буде запізно. Коли ж народ наполіг на своєму, то Господь волів Самуїлові послухати їх голос. Самуїл за Божим об'явленням помазав єлеєм Саула, сина Кіша, з покоління Венямина. Помазанням єлеєм було знаком, що Бог покликав Саула до царського уряду, який після священичого уряду є найперший. Невдовзі Самуїл зібрав весь народ і кинули наперед жереб, з якого покоління має обрати царя. Жереб випав на коліно Венямина, а потім кидали жереб, на якого мужа з коліна Венямина він випаде. Жереб випав на Саула, і той став царем. Та лиш після великої перемоги над амоніянами, яку здобув Саул, остаточно утвердився його влада. Самуїл тоді склав уряд судді, а весь народ йому свідчив, що він за свого правління ніколи нікого не скривдив і завжди чинив згідно з законом Божим. За правління Саула Ізраїль безнастанно боровся з ворогами, але Саул прогнівив Господа, бо присвоїв собі священичу гідність і сам став приносити жертви. Господь Бог сказав Самуїлові, що за це він забере у Саула царську владу і передасть іншому. А коли Саул після війни з амаликитянами всупереч наказу Господа присвоїв собі частину худоби, забраної у ворогів, Самуїл став перед ним і заповів йому, що Бог покарає непослух, бо не жертви і цілопалення він хоче, а послуху. Саул пізнав свій гріх і став просити Самуїла, що молився за нього, і вхопив пророка за кінець одежі і відірвав шматок, який залишився в його руках. А тоді Самуїл сказав: «Так віддер Господь нині царювання над Ізраїлем від тебе і передасть йому іншому, ліпшому від тебе». Ще раз Самуїл помолився з Саулом, а потім повернувся до свого дому і більше вже не бачив його у своєму житті. Самуїл за наказом Божим пішов у Вифлеєм додому мужа, що звався Єсей, бо знав, що одного з його синів має помазати на царя. Було Єсея 8 синів, та не вибрав Господь сімох старших, а вибрав наймолодшого Давида, що пас стадо свого батька. Його Самуїл помазав єлеєм, і з того часу Дух Божий спочивав на Давиді. А невдовзі Господь і Самуїла покликав до себе, помер святий пророк у глибокій старості, мав би вже близько 98 літ, через 2 роки після Саула. Був він з черги 15-й, останній суддя Ізраїля. Його смерть Святе Письмо описує дуже стисло. Самуїл умер, і весь Ізраїль за ним заплакав, і поховали його в Рамі, його місті. Згідно зі свідченням святого Єроніма, мощі святого пророка Самуїла в 406 році було перенесено до Царгорода. Радуйся, пророче Божий Самуїле, архиерею великий.